Чи знаєте ви, що перші окуляри для плавання були зроблені з панцирів черепах? А про те, що найбільш давнім і жироспалюючим стилем плавання є брас? Та сьогодні не про винаходи і фітнес-процедури, а про перспективну молодь, хто разом зі своїми тренерами прокладає нелегкий, а подекуди і тернистий шлях до чемпіонських висот на блакитних доріжках. Десятки з них живуть, тренуються і працюють саме в Кривому Розі. І лише одиниці можуть пишатися тим, що мають змогу на постійній основі відвідувати найбільший басейн у місті, що знаходиться на балансі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Сьогоднішні гості "Спортивної середи" – тренер відділення плавання ДЮСШ номер 1 Олег Ржепецький та майстер спорту України Микита Котляров. Радий вітати вас у нашій студії. Отже, розпочнемо. Перше запитання до вас, Олеже Юрійовичу. Скажіть, будь ласка, плавання було мрією вашого дитинства чи все пішло по іншому сценарію?
Ні в якому разі. Я займався багатьма видами спорту, і плавання було останнім. Я вже навчався майже в кінці школи. Це був 9 клас, ну а потім так вийшло, що залишився в плаванні. Ніколи не мріяв плавати в дитинстві, але коли став займатися, став мріяти плаванням.
Микито, це запитання я задаю майже кожному спортсмену, який приходить до цієї студії, адже відповіді інколи вражають, приміром, колишній художник, який досяг там певних вершин у мистецтві, зрештою кидає це мистецтво і стає титулованим спортсменом. Тобто такий дисонанс. Як пішло все на твоєму спортивному шляху?
Я також спочатку займався не тільки плаванням, пішов до карате, займався досить довго карате, майже 4-5 років. Потім у 6 мама відвела мене у басейн, і десь майже рік я плавав у дитячому басейні, а потім вже перейшов до дорослого. І Олег Юрійович мене побачив і забрав до своєї групи. І так почалася моя кар'єра.
До речі, Олеже Юрійовичу, от плавання називають відносно демократичним видом спорту, адже порівнюють його, ну, просто через те, що більше все ж таки дітей залишається в цьому виді, якщо порівнювати його з бойовими мистецтвами, де якщо дитина не змогла, їй показують, грубо кажучи, на двері. Як відбувається у плаванні? Як відбувається цей відбір до спортивної групи або навпаки зі спортивної до загальної? Чи є така процедура?
Ну, напевно, так. Можна сказати, що якщо у тебе не такі, ну, явно виражені здібності в плаванні, ти можеш просто посіщати басейн і займатися в своє задоволення. Плавати просто так. Ну, відчуття водної середи дуже подобається, особливо дітям, ну і дорослим. От. Але якщо у тебе є якийсь хист, якісь здібності для плавання, завжди є можливість якісь певних вершин досягати. От. Як дозволить вже життя, умови.
І давайте розвіємо або навпаки стереотипи, що от приходить дитина до секції, і деякі кажуть, що за рік я маю вже отримати розряд, за рік стати кандидатом у майстри спорту України, там ще за рік досягти вже, ну, більших висот. Чи насправді це так? І взагалом, ну, я розумію, що це не так, і це, зважаючи на те, що плавання – це масовий вид спорту, але якщо розглядати плавання, яке дає таку можливість, чи всі нею можуть скористатися? І як відбувається цей спортивний прогрес? Скільки для цього потрібно часу?
Ну, кожному по-іншому. От. Ну, взагалі, виходить, що десь років 6-7, поки, ну, той, хто займається плаванням, щось відчуває таке своє, як каже, ну, здібність досягати більш таких от ну, вершин плавання, майстер спорту чи чемпіон України. Бувають випадки, коли дорослий парень чи дівчина прийдуть в басейн і вони можуть за рік стати КМСом, майстром. Ну, це може і були колись такі випадки, але дуже рідко. А плавання – це такий вид спорту, який, как би нічого там особливого нема, але він в технічному плані дуже важкий. Важкий тому, що зором контролюється тільки 30% твоїх руків. Все остальне йде на відчуття. І оце відчуття – це связь тренер, спортсмен, і вона займає дуже багато років, щоб ти просто поставив техніку плавання. А щоб на цю техніку витривалість наложити, силу і все інше, це треба ще роки. От. І виходить, що перші успіхи, ну, за дуже рідкими випадками, це 6, 7, 8 років.
Угу. Микита, до речі, як відбувався твій спортивний шлях у плаванні? Стрімко чи швидко давалися перемоги?
Я не думаю, що дуже швидко. Я займаюся вже плаванням майже 13 років.
Спочатку, як постепенно можна сказати, одразу другий юношеський розряд, потім перший, потім третій дорослий, потім другий дорослий, потім вже перший дорослий. З першого дорослого до кандидату в майстри спорту досить багато часу пройшло, але все-таки я виповнив його. І потім вже майстер спорту.
Майстер спорту дався за 13 років навчання.
Ну, можна і так сказати.
Угу. А чи можеш ти згадати якусь таку яскраву свою перемогу або, може, випадок життєвий, який все ж таки залишив тебе у цьому виді спорту, і сьогодні ти вже не уявляєш себе без нього?
Ну, наприклад, цього літа у цьому році, 2024-му, тобто у тому році, я зайняв перше місце на дистанції 10 кілометрів на відкритій воді. І це для мене було дуже запам'ятовуюче.
Тобто це вже, можна сказати, наштовхнуло на те, що ти обрав для себе вірний шлях. Але все ж таки це відбулося через 13 років занять.
Так.
А до цього ти думав і ще сумнівався? Чи?
Та ні, я не сумнівався, але це таке саме-саме моє досягнення, можна так сказати.
Ну, а ступінь майстра спорту України, де вона була отримана?
Отримав я її також на відкритій воді спочатку на дистанції 7,5 кілометрів, а потім вже я виповнив цей норматив по басейну на дистанціях 200 метрів комплекс та 100 метрів брас.
Таким чином, ми от підбираємося до запитання цілком все ж таки закономірного, як на мою думку. Кожен спортсмен у такому віці, і особливо маючи таке звання майстра спорту України, може вже точно сказати для себе і відповісти на запитання, якою є у нього коронна дистанція, улюблена дистанція або вид у плаванні. От можеш ти сказати, що...
Напевно, що це більш такі довгі дистанції для мене. Це може бути так і 5 кілометрів, може бути і 10 кілометрів. На цій дистанції ми багато працюємо і сподіваємося, що все вийде на цих дистанціях.
Ну, я цього вам теж бажаю. Олеже Юрійовичу, чи можна сказати, що Криворізька школа плавання у чомусь особлива від інших міст України? Що тут є свої індивідуальні підходи або навпаки така створена система, стала система підготовки спортсменів, яка от може говорити про те, що Кривий Ріг сильніший від умовного Дніпра або Луцька, нехай, там в такій дисципліні, а в іншій дисципліні ми там їм чомусь можемо програти.
Ну, трудно сказати, бо якщо брати найвищі досягнення криворіжців, це, мабуть, дельфін. І Фісенко був олімпійським чемпіоном на дельфіні, Ярощук був призером Олімпійських ігор на дельфіні. А так, якщо взагалі взяти все криворізьке плавання, то воно нічим не відрізняється, особливо іменно по способам від будь-якого міста в Україні. От.
Тому що колишні вихованці стають тренерами і, в принципі, ці підходи вони просто наслідують, так?
Ну, якщо ти не займався плаванням, тренером ти навряд чи будеш, от, по плаванню. Хоча от такий видатний тренер, як Коваль, він прийшов не з плавання. От, це заслужений тренер України, ну, дуже відомий у нас в місті фахівець. Я би не сказав, що взагалі в якомусь місті в Україні є яка школа особлива по плаванню. Все, мабуть, у всіх однаково.
Відносно. Або відносно, або однаково.
Да. От. Єдине, що відрізняє, це умови. Якщо в місті є інститут фізкультури чи училище фізичної культури, там умови краще, ніж, ну, в останніх містах. А у нас такого немає, так що ми працюємо, як працюємо. Ну, результати є, значить, працюємо непогано.
Угу. Якщо говорити про турніри, яких зараз не вистачає, адже от тільки що ви розповіли про Коваля, і всім відомо, що Кривий Ріг став такою меккою, будемо казати, проведення всеукраїнського турніру з плавання пам'яті Микити Коваля, і довгі роки цей турнір проводився. Я так розумію, що зараз певних турнірів не вистачає.
Не то, що не вистачає, вони є. І в області у нас є два дуже потужних турніри. Це Кубок Дніпра, який проходив декілька етапів, і Кубок Кам'янського теж. Там збираються дуже багато маленьких і дорослих плавців, до 700 людей. У нас в місті він не проводиться, але теж є якісь причини. От. У нас розміщення дуже таке от, ну, проблемне. От. Ну і плюс довгі роки басейн був на ремонті, 5,5 років, і як би після цього ковід, потім війна, ну так сталося. Коли це все закінчиться, мабуть, у нас теж буде відновлений якийсь турнір. От. Ми всі тренери бажаємо, щоб у нас теж щось було, щоб не тільки їздити, а у себе щось проводити. Ну, зараз не на часі, як кажуть, іменно у нас в місті.
Але графік всеукраїнський все ж таки є, і він доволі таки.
Календар змагань є, да, от, як в будь-якому спорті, він дотримується. Єдине, що от якщо брати, наприклад, відкриту воду, то раніше було два чемпіонати, а зараз тільки один, ну, теж зв'язано з війною.
До речі, де зараз відбуваються змагання на відкритій воді? Переважно.
Це Івано-Франківськ, Київ, мабуть, і все. От. Раніше було і Бердянськ, і Одеса були. От.
Тому я і запитав.
Да. Зараз от Івано-Франківськ в тому році дуже непогано пройшов по організації. І попередній був перед Івано-Франківським в Києві, але якраз під бомбіжку <laughs> було, ну так, дуже лячно було кому. Ну, доплили всі, доплили.
Угу. До речі, змагання з марафонського плавання вперше включені в програми Олімпійських ігор 2008 року. Плавальний марафон вимагає психологічної рівноваги, тактичної грамотності та фізичної витривалості, а спортсмени мають пристосовуватися до особливостей природних умов. Прошу переглянути наступний відеоролик. Олеже Юрійовичу, ну, як відомо, марафонське плавання – це не тільки красивий, але й досить таки нелегкий вид спорту. Він, в принципі, налічує вже багато років, якщо казати про його існування, про його історію. Як він увійшов до програми криворізьких змагань? Як увірвалося марафонське плавання до Кривого Рогу загалом і який розвиток був мало?
Ну, у 2007 році Федерація плавання України прийняла рішення, що він буде розвиватися в нашій державі. І була создана невеличка така група, збірна команда України. Вона склалась із тих, хто забажав займатися. Ну, в основному це були спортсмени зі спеціалізацією 1500, 800 метрів і 200 батерфляй. Їх було 6 чоловік. От, вони почали готуватись. От, перші їх змагання були, це поїхали на чемпіонат Європи в Італію, не пам'ятаю вже куди. От, перший старт. Ну, а потім провели перший чемпіонат у 2007 році, це Кубок України. Він пройшов, кстати, в Кам'янському. Вот. Там среди криворізьких спортсменів був такий Костя Украдига, который був в составі цієї збірної. Ну і після цього почали проводитись чемпіонати України. Кожен рік по два, ще й кубок був. І такий розвиток воно набрало десь 2012-2015 рік. Потім трошки пішло на спад. От. Ну, зараз я б не сказав, що у нас дуже потужна відкрита вода. Вона тримається, ну, зовсім на ентузіазмі. От, в першу чергу, тому що дуже скоротилась кількість змагань, тому що крім чемпіонатів ще проводились запливи. В Одесі проводився заплив, в Генічеську. Ну, можна було десь стартувати. Зараз такого нема, ну і плюс така ситуація. І те, що ось зараз роблять хлопці, хто спеціалізується на відкритій воді, я би сказав, що це чистий ентузіазм, тому що стільки плавати, ну, марафонське плавання – це чистого плавання 2 години, от, пливемо 10 кілометрів. Поэтому і плавати треба багато в басейні. От. І таких хлопців, ну, чи дівчат мало. Завжди було мало, а зараз особливо мало. Ну, ми працюємо. От Нікіта, от ще у мене хлопці є. От. І по Україні зараз потихеньку підтягуються хлопці, тренери. От. Дуже погано, що мотивів нема. Мотив був завжди участь в чемпіонаті Європи, юнацькому і дорослому. Зараз в зв'язку з виїздами, от, їх теж ограничили. І як любой вид спорту, зв'язаний з витривалістю, це вид спорту, він більш віковий. От. А зараз у нас після окончання школи вже залишається в спорті мало людей, будь-якому. Ну і в марафонському плаванні особисто. І от якщо брати, у нас є такий плавець, як Воронько Володимир, Червінський Ігор, їм вже за 30, за 40 років, але вони ще тримаються на самій верхівці от нашого українського плавання.
Рейтингу.
Рейтингу.
Угу. А Микито, що тебе зацікавило в марафонському плаванні і як ти для себе сприймаєш цей вид?
Для мене це було в новинку. Спочатку я ж плавав тільки по басейну, і тут Олег Юрійович мені запропонував поїхати на 5 кілометрів. Ми тоді поїхали до Житомиру. Це були мої перші 5 кілометрів. Стартанув там, зробив кандидата в майстри спорту. У мене тоді ще не було кандидата в майстри спорту. І затягнувся оце і так почав працювати над цим.
Ну, а тривалі дистанції, я так розумію, даються тобі легко.
Я б так не сказав, просто до цього треба по-іншому готуватись. І Олег Юрійович знає, як до цього готуватись.
А от як ти, якщо повертаєшся в басейн, ти, мабуть, як пір'їнка себе відчуваєш там після відкритої води, чи не так?
Ну, є таке, але коли плаваєш по озеру, наприклад, і приходиш до басейну, зовсім інше відчуття, і треба перелаштовуватись до цього. Ось так.
Тобто марафонське плавання можна назвати вже тим видом, який для тебе вже став таким собі способом життя, будемо казати.
Так, так і можна сказати.
Так? До речі, Олеже Юрійовичу, якщо говорити про марафонське плавання, чим відрізняються от саме запливи на, будемо казати, річковій воді і на солоній? Все ж таки є ж відмінності. Солона вона ще виштовхує і...
Безумовно, є. От.
А де краще проводити такі змагання? От саме,
Ну, кожний плавець от, має здібності плавати хто на хвилях, хто в соленій воді, хто в річковій. От. Але якщо ти спортсмен високого рівня, ти підлаштовуєшся і під ту, і під ту воду. От. Ну, особливості є. От.
ну і техніку безпеки ніхто не відміняв, само собою.
Це на першому місці. От. Обов'язково є катери, які супроводжують заплив, є рятувальні служби, які на поготові завжди, бо випадки бували. Особливість відкритої води в тому, що там дуже багато є можливостей для тактичної, от, боротьби, для підлаштування іменно під умови. От, там набагато, от, і як для мене, там набагато можливостей, ніж в басейні. От, і це мене лічно приваблює.
Угу.
От.
Зараз про плавання, до речі, досить багато вже кажуть, знову ж таки, через воєнні події, які відбуваються в Україні, що цей вид став такою собі пігулкою і такою реабілітаційною моделлю для саме відновлення от військовослужбовців, які зазнали травм. Чи не так це і з чим от особливо ви це пов'язуєте? Тобто про, будемо казати, такий пігулковий такий аспект і ефект плавання для реабілітації?
Плавання це, ну, по-перше, це зниження сили тяжіння. От. Коли той же поранений чи військовий на реабілітації, йому дуже важко от по землі щось робити, з якимись тренажерами. От. В плаванні це набагато легше. І особливо, коли починається реабілітація, коли оці руки такі от ще не потужні, це от і легкі, то в плаванні це відчувається набагато краще для його здоров'я. Плюс завжди плавання, воно прописується в будь-які от, травматичні, якщо є вади якісь. Для дітей, от, якщо от діти там є сколіоз чи ще щось таке, теж плавання на першому місці. Плюс от це тактильне відчуття води теж для заспокоєння нервової системи. У військових воно теж не на останньому місці. Оце іменно психічний стан. Плавання, ну, допомагає. Я б сказав, що якщо брати реабілітацію взагалі, є, звісно, от спеціальні там вправи на суші, там, з тренажерами, але виключати плавання я б не став нікому. Я б тільки, щоб було не додатково, а навіть на першому місці плавання.
Ну, бачимо, що лікувальний ефект досить високий, 100% будемо казати. Микито, поділись, будь ласка, своїми планами на цьогорічний тренувальний та змагальний сезон. Чи є в тебе певна мета, якої хочеш досягти? Які старти вважаєш для себе цього року такими крутими і визначними, важливими?
Так, готуюсь знову до відкритої води. Вона буде проводитись у Івано-Франківську десь Липні, так, июль.
В липні.
Та і скоро будуть знов чемпіонат України по басейну. Також до нього готуюсь. Буду плисти там 1500 метрів. Також хочу показати гарний результат. Так, і готуємось.
Бажаю тобі успіху.
Дякую.
Від себе додам, що дослідники і досі сперечаються та визначаються, коли саме люди вперше проявили здібності до плавання. Але можна точно сказати, що плавання відомо людині з найдавніших часів. Нині спортивне плавання – один з наймасовіших видів спорту, а значення плавання для організму людини важко переоцінити. Адже воно розвиває м'язову систему, рухливість в суглобах, удосконалює координацію рухів, зміцнює нервову систему, покращує обмін речовин, розширює функціональні можливості дихальної та серцево-судинної систем. Якщо ви бажаєте підкорити блакитну доріжку хоча б для особистого задоволення, не втрачайте час та використовуйте таку можливість. А на цьому все. Я дякую нашим гостям за цікаву та змістовну розмову. Вам, шановні глядачі, бажаю життєвих та спортивних перемог. На все добре.